У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні встановили гібридну сонячну станцію. Це допоможе закладу витримати до 6 годин відключення світла. Проєкт реалізовано завдяки співпраці Миколаївської обласної ради з благодійниками. Чи планується встановлення подібних комплексів в інших лікарнях Миколаївщини, дізнавалися наші кореспонденти.
Російські атаки на критичну інфраструктуру України можуть серйозно вплинути на заклади охорони здоров'я. Робота медичної апаратури напряму залежить від електроенергії. За підтримки благодійників Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня отримала гібридну сонячну станцію.
Сьогодні ми можемо дати оцінку тому проекту, який вже реалізований під ключ. Сьогодні ми вже маємо безпосередньо реалізовану технічну частину, про яку говорили раніше. Так, дійсно, в термін 3-4 місяці, ну, це надзвичайно короткий термін. Всі впоралися, всі, хто був залучений в процесі, і зробили величезний подарунок для нашої обласної дитячої лікарні.
Проєкт вдалося втілити в життя завдяки системній роботі обласної ради з іноземними донорами. Його реалізації посприяла благодійна організація «Енергетична дія для України». Вартість сонячної станції – майже 119 тисяч євро. Комплекс складається з сонячних панелей та резервних елементів живлення.
Цей проект – це першочергово, да, про допомогу при блекаутах. Да, тобто це акумулятори, які встановлені для резервного електропостачання. Це наша задача була номер один, щоб що би не сталося, навіть якщо немає світла ніде, то в цієї лікарні, там, де діти, це приклад зеленої стійкості, зеленого відновлення, це приклад, коли зелена енергетика стає для людей, коли вона доступна в соціальній інфраструктурі.
Головний лікар Олександр Пліткін зазначив, акцент при встановленні сонячної станції робився саме на критично важливі відділення закладу.
Це дуже потужна станція, яка дозволить нам забезпечити роботу всього хірургічного корпусу, в якому знаходяться дві реанімації новонароджених, реанімації дітей більш старшого віку, операційне, хірургічне відділення, онкологічне, лабораторія. Ми маємо несколько ступенів захисту электричества, вот, но между этими включением одно за другой ступени есть заминка до 40 секунд, яка може повредити роботу медичної апаратури.
Міністерство охорони здоров'я долучається до процесів встановлення альтернативних джерел енергії в лікарнях. Посадовці відзначають внесок донорів до реалізації подібних проєктів.
Ми чітко розуміємо, що вони роблять корисну справу для держави, для населення, для закладів охорони здоров'я. Відповідно, ми стараємося їх всіх обійняти, тобто скоординувати їх діяльність, де потрібно допомогти.
От з фондом Юліани у нас підписаний меморандум про взаємопорозуміння, співпрацю, і ми стараємося все, що взяли на себе в рамках цього меморандуму, стараємося максимально виконувати і дотримуватися.
Антон Табунщик зазначив, обласна рада продовжить співпрацю з благодійниками для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури підтримкою на випадок екстрених ситуацій.
Звісно, потреба в таких комплексах по Миколаївщині, вона є, але ми розуміємо, що є міжнародні інвестори, є інвестори всередині країни і безпосередньо є позиція фонду. Тож подальші кроки будуть визначатися і колегіально теж, враховуючи досвід, враховуючи потребу, будемо проговорювати і робити висновки.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.